Всім привіт! Мене звати Максим, і сьогодні я вам покажу, як, як отримати оці е, три кружечка. Ау, ауру, е, не- е, внезапний ша, ча, е, шаг і зараз ще вам покажу, як отримати безконечні прыжки. Е, Для самого початку, хто не знає, дивимося на карту і йдемо до, до зимової локації острова. Так. <clears throat> Далі вам все, все розкажу. Чесно вам скажу, коли я апгрейдився, я першу е, цю пещеру я взагалі не бачив до тих пір, поки в мене ну, такий вже не став нормальний такий уровень. Вот, дивіться, там обходите, тут ви спавнитесь, отут зараз я вам покажу. Отам десь. Там, де теж є так, е, така карта. Потім йдете направо, чи в кого там наліво. Далі, дивіться, тут є Ability е, Tether. Далі підходимо до нього. Air Jump е, коштує десять тисяч. Аура коштує двадцять п'ять тисяч. А внезапний шаг коштує, коштує е, сто тисяч. сто тисяч. І в ітозі оце все коштує сто тридцять п'ять тисяч. Е, зараз вам скажу, що дає аура. В мене, наприклад, бачите, аура жовта. Це я вже на другому морі, ну, знайшов. Там можна купляти за фрагменти. Далі. Дивіться, що дає аура. Зараз я вам покажу, скільки я виносю оцим Х П. Зараз. Виносю сімсот сорок сім. Далі. вісімсот сімдесят шість. Ви бачили різницю. Далі. сорок шість. Ну, бо я не апгрейдив. Тепер п'ятдесят три. Так, тепер меч. Зараз я тут провірю просто, щоб. Так. вісімсот вісімдесят. Ну тут не міняється, бо тут такий е, меч Коко. Не з другого міра, він і так прокачаний. Так, надіюсь. Ну, дивіться. Що дає Air, Air Jump? Воно дає вам, ну, вище забиратися, наприклад. Ну, в кого там багато аури, там вони можуть забиратися на всякі там вишки, ще щось. А в кого там, ну, фрукти, так, таке, щоб літати або, ну, залазити, то їм повезло більше. Коротше, скажу вам, е, для чого Air Jump, щоб е, можна було багато раз стрибати. Далі, для чого внезапний шаг, да? Наприклад, у вас, наприклад, зараз нема внезапного шагу, да? Дивіться, далі припустимо тако.
У вас сімсотий level, да? Ви ще не відкрили оце, да? Наприклад, дивіться, що можна зробити. Ви без аури тут не можете пролізти. Ну, навіть якщо будете всякі там клацати сили, ще щось. Цикаємо внезапний шаг, цикаємо туди. І все, і ми тут. Тільки ми битись проти нього не можемо зараз, бо ми ще, ми вже, бо ми ще не переходимо на друге море. Так. І кому вам показав, як отримати ауру, внезапний шаг і безконечні стрибки. І всім пока-пока!
Guten Tag.